Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас до української світлиці. Сідайте зручніше і послухайте загадку. В скрині цій я не одна, є ще річ тут чарівна, наче поле вся у квітах, тепла, наче сонце влітку. Віршів і пісень складено чимало, бо ж століттями жінкам серце зігрівало. Будень, свято чи гостина, сяє барвами хустина. Ось вони, хустки, красиві і великі, і малі. Всі вони чудові, різнокольорові. Хустка – це предмет одягу з тканини або в'язаний трикотажний виріб квадратної форми, які пов'язують на голову, на шию або накидають на плечі. Хустка – хистка, від слова хистити, захищати. Вона захищала голову і плечі людини взимку від холоду, влітку від спеки, пилу, дощу і вітру. Хустка заміняла спідницю і плащ, а ще хустка нагадувала трикутний дах будинку. Тож вважалося, що жінка у хустині ніби під дахом, тому хустки були оберегами. Хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором усіх українських жінок і носили на всій території України. Хустки переважно були білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. А згодом стали барвистими і дуже чорними. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Найчастіше використовували червоні, сині, зелені, жовті та рожеві кольори. Придумали орнамент із рослин, квітів з листям, троянди, мальви, барвінок, гвоздик. Їх вишивали в кожній хатині. Це таємниця українського народу. Найбільше місце хустка займає в весільному обряді. Хусткою пов'язували наречену в шлюбі. І цю хустку жінка зберігала усе життя. Коли козаки вирушали в похід, то кожна дівчина своєму нареченому давала вишиту хустину, як символ вірності в коханні. У хустинах носили в поле хліб та іншу їжу. Хустиною вкривали дитячі колиски від вітру і лихого ока. Хусткою жінки обов'язково покривають голову, коли йдуть до церкви. Сьогодні ми маємо можливість побачити, які хустки різні. Хустка залишилась хусткою, змінювались тільки кольори. Вона продовжує залишатися і в сучасному вбранні, і в нашому житті, і у людних модних дизайнерів. Нехай вашим рідним завжди дарують барвисті хустки.